Штучний інтелект набирає обертів. Ми активно зараз придивляємося до цієї технології, про її можливості та загрози і перспективи будемо говорити із гостем «Головне за день». У нашій студії Роман Радейко, керівник Online Love School, кандидат юридичних наук. Пане Романе, добрий вечір, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго вечора, вітаю.
Я скажу, що от ви тільки зайшли у студію, ми почали розмовляти про штучний інтелект, і розмова вже почала активно зав'язуватись, тому що мені здається, що про ШІ зараз говорять, мабуть, усі. Для початку, що таке штучний інтелект?
Ну, фактично, це комп'ютерні системи, які здатні виконувати функції, коли потрібно людський інтелект. Так? Тобто це машина, яка навчилась на певних даних, і вона може аналізувати, розпізнавати текст, створювати картинки, але, відповідно, вона не самостійно це зараз створює, вона просто бере собі як приклад. Для прикладу, сам чат GPT, його, можна сказати, згодували творами, так, багатьох письменників, то, що він зараз може писати в їхньому стилі. Або, для прикладу, пишеш якийсь текст, зроби, ніби це буде писати Тарас Шевченко, він в такому стилі подасть. Чи там хтось там образно, як римський імператор, так текст би писав. Тобто він фактично копіює на основі даних, які він має.
Пане Роман, скажіть, будь ласка, а як штучний інтелект розвивається? З якою швидкістю? Це місяці, це роки, це дні, це тижні? От з якою стрімкістю? Що ми можемо очікувати в 25-му році, можливо, в 26-му?
Ну, якщо аналізувати попередні роки, от пригадуєте 2023 рік, лютий, з'явився чат GPT, і всі почали говорити, що там замінять професії, скоро він захопить весь світ. Ну, за цей час він дійсно активно розвивається, і кожної версії, кожного дня якісь нові версії, нові якісь штучні інтелекти, які мають більше потужності, більше можливостей. Але зараз ми бачимо, що люди, ну, вже відійшли від того, що там створюють тільки картинки, текста. А зараз вони собі створюють такі помічники цифрові, який допомагає тобі, для прикладу, найбільше зараз є запитів, це як для прикладу там в сфері healthy, так? Це для прикладу здоров'я, правильне харчування, побудова відповідного там робочого дня або для прикладу там заняття спортом, які вправи мені підходять. Він же коректує тобі в залежності від твого там, якщо в тебе є якась хвороба, щоб тобі навантаження відповідно не було. Тобто більше зараз таке йде особисте. Люди часто використовують, для прикладу, там є часто там коли, так, дзвінки через Zoom чи ще десь, і відповідно він же зробить підсумок, про що говорили, кому які завдання дали, і таким чином легше це контролювати. Це інструментарій, який полегшує повсякденне наше життя.
І допомагає.
У мене, до речі, знайомий через чат GPT робить домашнє завдання своїй дитині. Він не розповідає. У нас колись були книжки, готові домашні завдання, ми у них ГДЗ, та ми у них підглядали.
ГДЗ, та називають.
А зараз через чат. І він каже, і німецьку можу вивчити, і математику можу вивчити, але
А відповідає учень теж через чат GPT чи особисто в школі?
ні, мала скидає завдання, які задали, він перевіряє, правильно чи неправильно. Ну насправді,
Ну, я насправді також час від часу так використовую. Для прикладу, пояснити дитині задачу. Поясни, я там восьмирічній дитині, п'ятирічній дитині, він тобі дає простіше вміння пояснити.
у нього більше терпіння, ніж у батьків, виявляється.
Але саме поясни, не виріши, а поясни.
Поясни, так.
Це дуже важливо.
Поясни, чому така відповідь, який алгоритм, побудуй покроково для дитини, щоб було зрозуміло, не там, як певні математичні формули, що ти сам не розумієш інколи, як воно є, а так простими словами, це насправді дуже добрий інструмент.
Дуже круто.
Але те, що ви говорите, що раніше, там, коли тільки з'явився цей чат, люди там почали якісь картинки, ще щось. Ну, мені здається, що зараз люди не хочуть таких вилизаних текстів, як інколи буває. Ці картинки, фотографії штучні, вони не набирають стільки лайків, скільки би тобі хотілося, тому що ти розумієш, що це є несправжнє. Про ризики я б хотіла поговорити, тому що, от, знаєте, я коли задумуюся над, в принципі, наскільки це все зараз заходить в віртуальну платформу, наше життя, наш телефон – це 70%. От мене лякає, щоб люди не почали діагнози собі влаштовувати через цей чат і лікування, що найгірше призначати, що все одно має бути якась фільтрація. Які ви ризики вбачаєте у штучному інтелекті?
Ну, дивіться, ви кажете про лікування. Тут погоджуюсь, тому що всі діагнози тепер почали шукати в інтернеті, в Гуглі тепер, а тепер всі лікуються завдяки штучному інтелекту. Звісно, що є ризики. Перший важливий ризик – це те, що яку інформацію ми йому даємо, так, які дані ми йому даємо. І ще не до кінця завжди відомо, яка програма, що вона далі робить з цими даними, чи вони десь зберігають, чи вони передаються третім особам. Для прикладу, якщо там є Штати, а є Китай, так, куди ці дані передаються, кому передаються. Тобто йде питання порушення приватності, чи ми не зливаємо зайву інформацію. Другий момент, який це буде створення фейкових певних особистостей. Для прикладу, ви там з соціальних мереж скопіювали всі повідомлення з цією особою перепискою, створюєте аккаунт, налаштували штучний інтелект, який буде відповідати в її стилі. Так, і це ти вже будеш бачити, або він буде тобі писати повідомлення, і ти будеш в стилі цієї людини відповідати, тобто створення таких фейкових особистостей.
Угу.
І наступне те, що ви говорили, це є оця проблема з критичністю мислення, так? Тому що ми віримо насліпо те, що сказав нам штучний інтелект, ми не перевіряємо. Але в Україні, в українській мові є таке дуже гарне слово, називається лестити. Так, він отакий вміє лестити, він не вміє казати ні. Він тобі щось видумає, оці галюцинації, що є, так? Тобто питання в тому, що люди часто не перевіряють інформацію, яку він їм дає. І вони сліпо вірять цьому. І так багато хто, для прикладу, там в Штатах були юридичні процеси, де казали, ось дивись, в мене є такий-то кейс, І потрібно знайти судову практику. Він не сказав, що ні, я не маю такої судової практики. Ось дивись, ти хотів, є тобі судова практика. А там, для прикладу, була назва справ ABC проти XUZ. Так?
Угу.
Тобто вигадана справа. І так, для прикладу, в тому числі там адвокати Трампа були оштрафовані за використання штучного інтелекту, тобто неповага до суду. В Україні теж вже є певні такі прецеденти, де в Верховному суді розглядали справи, і одна із сторін використала штучний інтелект на пояснення певного терміну. Судді сказали, що це неповага до суду, але згодом інші судді, які там в окремій ухвалі сказали, ні-ні, це дивіться, це хороший інструментарій, нам потрібно його впроваджувати. І Верховний суд зараз активно, для прикладу, впроваджує штучний інтелект для аналізу судової практики, аналізу правових позицій тощо. Тобто можна дивитися двояко так на цей інструмент, є і хороші, і певні ризики є.
Має бути межа і має бути контрольовано. Про абсурдність ситуації ми прочитали от в п'ятницю, я розповідала на нараді, що американка, ну, хтось за кордоном розлучається зі своїм чоловіком, тому що через штучний інтелект вона гадала на картах Таро, і він сказав, що її чоловік її зраджує. І людина реально подала до суду, щоб розірвати шлюб. Правда, неправда, про це вже історію ми ніколи не будемо знати, але ми розуміємо, що все одно ми трошки такі зазомбовані можемо стати. Про можливості, тому що це дуже великі можливості. Насправді штучний інтелект відкриває для пересічної людини простою мовою, для наших глядачів і для нас. Які вони?
Насправді можливості є колосальні, ми ще до кінця самі не розуміємо. Ось, для прикладу, зараз Мінцифри видає певні рекомендації для використання штучного інтелекту в різних сферах. От минулого тижня вони видали рекомендацію щодо використання як студентами, так і викладачами для підготовки занять, які види штучного інтелекту для яких потреб можна використовувати. Ну, я, для прикладу, особисто використовую це там для аналізу певних великих даних. Так, якщо є якийсь файл, образно якась аналітика або дослідження іноземне, ну, воно займає там 40, 50, 60 сторінок. Я не буду це читати, але, відповідно, я вже даю йому, він аналізує і дає мені фактично як відповіді.
Коротеньке резюме.
Або, для прикладу, там на Мін'юсті була велика була конференція щодо діяльності функціонування публічних реєстрів. Вона тривала 6 годин. Я починав перше дивитися перші 15 хвилин і зрозумів, що мені ще залишилось там більше 5 годин. А я просто там через штучний інтелект з Ютубу витягнув текст, закинув йому, спочатку подивився, чи він буде правильно давати відповіді на те, що я вже переглянув, і він дає мені аналітику, короткі вирізки, хто що сказав, які цифри були озвучені, ще десь.
5:45.
Відповідно, я вже не витрачаю 6 годин на запам'ятовування, а я вже з ним спілкуюся. Тобто більше таке як допоміжний інструмент, для прикладу, не варто використовувати, коли там шукати інформацію. Так, він ще не навчений, є у нас Google, який допомагає шукати, а тут він хіба може тобі там сформулювати, для прикладу, твій розпорядок дня, покращити тобі, ти хочеш спланувати вихідні, як тобі розрахувати час, так,
А як фільтрувати, власне, інформацію? Яку інформацію не можна надавати штучному інтелекту? Як ви сказали, що чи Китай, чи Америка, невідомо в яких цілях і хто, власне, цю інформацію може використовувати. Як людям фільтрувати і, власне, подавати, яку подавати можна інформацію, аби для неї це була якась мінімальна шкода, а більше користі?
Ну ось, для прикладу, там персональні дані, свої паспортні дані, або, для прикладу, якісь медичні дані. А якщо ми говоримо про період, в якому ми перебуваємо, це вже не давати інформації про розміщення якихось військових частин чи про якісь технології, які розробляються, або, для прикладу, якісь службові документи завантажувати у штучний інтелект, або там, де є якісь персональні така важлива інформація, в тому числі, якщо навіть ми говоримо про розлучення, так, там якісь особисті взаємовідносини між подружжям, так, які є, або, для прикладу, якщо там є якісь вчинені злочини.
Угу.
Тому що це може згодом невідомо, де воно може виплисти. Так, от, для прикладу, це китайський DeepSeek, кажуть, що там вже є певні зливи, так, певної інформації, є певні прогалини в самій системі безпеки штучного інтелекту. Але, мабуть, ну, не знаю, я мало є людей, які перед тим, як якийсь інструмент починають використовувати, вони не читають інструкції. Так, просто подивіться інструкцію, хоча б де ці дані зберігаються, чи вони захищені, чи не захищені. Тобто більше таку персональну інформацію не варто давати там про своїх близьких, про інших осіб або якусь іншу інформацію, яка є важливою для вас і потім може бути десь негативно використана проти вас в тому числі.
На вашу думку, які галузі найбільше виграють від розвитку ШІ і які можливості це відкривається для бізнесу зараз?
Ну, ми бачимо, що зараз в Україні активно використовується штучний інтелект, для прикладу, в агросфері, так, де відразу йде аналітика погодних умов, вирощування тої чи іншої продукції, де штучний інтелект, для прикладу, дрони вже визначають тип шкідників, ще щось того, в тому числі і в військовій сфері ми бачимо, що дрони також є, впроваджується штучний інтелект, який відслідковує певні, для прикладу, там, дії противника або місця знаходження противника і вже визначає, що як діяти. В тому числі це і медицина для лікування певних захворювань або винайдення нових ліків чи вирішення якихось складних математичних задач, на що там потребувало дуже багато ресурсів і витрат. Ну, це більш такі сфери, які зараз активно розвиваються штучний інтелект, тобто він більше комерціоналізується і використовується вже як інструментарій, в тому числі для аграрного, медичного, фармацевтичного бізнесу.
Я чесно скажу за себе, мені не прижився поки що штучний інтелект. Я пробувала шукати інформацію, наприклад, от в нас там щоефіру 7 інколи тем, 6 тем, багато тем. Я пробувала шукати, вбивати в запит собі інформацію, які цікаві питання можуть. Жодного разу я не використовувала запитань, тому що це не моя мова. Я просто буду як зомбі читати, я не зможу. Ми сьогодні спитали людей, як вони використовують штучний інтелект. Давайте послухаємо, що нам люди відповіли.
Так, використовую, знаю, що таке. Для навчання, для всього. Я не знаю, чи можна уявити зараз сьогоднішній день без штучного інтелекту. Для перекладу, для створення вправ, для дуже багато.
Штучний інтелект користуюсь майже кожен день на парах. Легше, ніж Google. В Google треба багато інформації вводити для того і багато часу, щоб знайти певну інформацію. А штучний інтелект використовує ту саму базу, що й Google, але зразу все тобі на блюдечці, так сказати, підносить.
Для навчання в основному, або якщо я не знаю відповіді на якесь питання, то в таких випадках, скоріш за все.
Інколи використовую курсову написати все.
Якщо чесно, я не дуже сильно ним користуюся, у мене багато мудрих друзів. Якщо я маю якісь питання, то я звертаюся зазвичай до них.
Дуже рідко. Не бачу потреби.
Ні, не використовую. Що таке, знаю. Штучний інтелект. Нема потреби. Я вже пенсійного віку і мій рід діяльності не пов'язаний. Не використовую.
Приблизно знаю, але поки що ще не використовую.
Деколи використовую для того, аби, можливо, розібрати якесь питання більш детально. Все. Часом він кращий тим, що він дає тобі структуровану відповідь одразу, тоді, коли, можливо, треба буде шукати по багатьох джерелах, не факт, що знайдеш.
Так, використовую в навчанні здебільшого.
Іноді мені просто цікаво щось дізнатися і швидше просто зайти в чат GPT. Або також для навчання, або дізнатися якісь розрахунки, там, які просто в гуглі не знайдеш.
Я не використовую, я його зневажаю. Мені здається, це дуже гарний спосіб розлінитися і абсолютно нічого не робити. Людина має сама думати і використовувати свої мізки, а оця пародія на розум, вона мене абсолютно не влаштовує. І штучним інтелектом назвати це дуже складно насправді то.
Так, звичайно, знаю. Часто використовую в навчанні, дуже допомагає. Як я розумію, він опрацьовує інформацію вже з Гугла, тобто він збирає інформацію і видає тобі результат.
Такі от цікаві думки. Пане Романе, скажіть, будь ласка, наскільки от безпечний станом на нині штучний інтелект і чи є небезпека в майбутньому? Всі бояться, що штучний інтелект може захопити світ, і невідомо, як буде тоді. Чи є якась межа, що потрібно буде зупинитися з його розвитком? Чи процес запущено?
Ну, бачите, процес запущено, він вже може бути і незворотній. Ось, для прикладу, в військових цілях йому не дають повну контроль над тим, щоб використовувати для військових потреб, тобто вони більше є контрольовані, тобто він ще не вийшов за межі контролю, але, ну, як пригадуємо всі апокаліптичні фільми, так, показують, що штучний інтелект повстане проти людства. Це, мабуть, ми можемо очікувати це в наступному, тому що завжди оця людська помилка, вона може привести до якихось не поганих результатів, ідентично, як було з цими з публічними реєстрами.
Ну і, власне, не всі позитивно мислять стосовно штучного інтелекту, хтось може якось і в недобрих цілях його використовувати, його прогресувати і так далі.
Угу.
Я розповім, що мій чоловік, от він там якимось разом прописувався зі штучним інтелектом, і штучний інтелект про Трампа говорив як про майбутнього президента. Не в теперішньому вигляді, от зараз, там буквально кілька днів.
Це до його президентства, так?
От кілька днів Андрій переписується, і він говорить, от майбутній президент Трамп, майбутній президент Трамп. Тобто ще ви, ну, тобто майбутній президент. І Андрій пише, чому ти пишеш про Трампа як майбутнього президента? Він вже став президент.
Запізнюється.
О, ти мене підловив, дякую тобі за це зауваження. Тобто теж не можна сліпо довіряти цьому чату, але от знову ж таки також знаю випадки, коли зараз там кейтерингові компанії використовують чат GPT для того, аби розраховували одразу кількість гостей, скільки це буде коштувати, реально активно запроваджують в бізнесі, і це буде мінус як робоче місце насправді. На вашу думку, через 5-10 років наскільки зміниться наше повсякденне життя штучним інтелектом?
Ну, якщо навіть говорити про повсякденне життя, ми вже бачимо, для прикладу, там в сфері маркетингу активно використовується, в сфері таргету, для прикладу, реклами у соціальних мережах вже на основі штучного інтелекту. Але тут потрібно розуміти, що в подальшому буде впроваджуватися щодо логістики, як краще їхати в ту чи іншу сферу, для прикладу, для домашніх потреб побудова розумних будинків, які будуть тобі допомагати так включити світло, економити воду, що краще поставити. Крім цього, в сфері медицини для покращення для людини, для її здоров'я і також процедури лікування або винайдення нових ліків, нових лікувань, в тому числі таких небезпечних хвороб, як рак чи інші, які є. Так? Ну і бачу, що в тому числі для прикладу для розваг, якщо ми говоримо комп'ютерні ігри, це створення віртуальної реальності і побудова для тебе персональної гри. Або для прикладу в сфері навчання, це ти зможеш вивчати там іноземну мову, але персоналізовано, не загальної в класі, так, для прикладу, мовній школі, а тебе буде тютор, який буде тобі допомагати персоналізовано відповідно до твоїх потреб рівня там B1, B2, C1.
Наші гостьові редактори не дадуть мені збрехати про те, що я на тему штучного інтелекту вже дуже давно хотіла поговорити в ефірі. Я точно розумію, що мені 20 хвилин є мало, тому що я розумію, що це майбутнє, яке однозначно настане. І кожен...
Воно вже є, воно вже настало.
Воно вже є, та. І нам з цим потрібно навчитися жити і правильно використовувати для себе, полегшити собі, врешті-решт, життя. Для простої людини ваші поради, на які моменти у штучному інтелекті звернути увагу, що можна взяти собі в життя таке, наприклад, що воно реально полегшить. От такий аналіз порад від вас.
Ну, по-перше, основна порада – не сліпо вірити йому, так, тому що він може помилятися, і він це визнає, так?
І виправдовуватися.
І виправдовуватися, так сказати: ой, дякую, що ти повідомила, повідомив тощо. Насправді тут для пояснення якихось складних речей, для прикладу, як ви там отримаєте рецепт від лікаря, так, або як Для прикладу, розібратися, що це за поняття. Або, для прикладу, в супермаркеті, коли ви купуєте їжу, так, зіскануєте через штучний інтелект, і він покаже рівень небезпеки цього, для прикладу, для дитини, цих солодощів чи ще чогось. Тому що інгредієнти він просканує і скаже, що тут небезпечно, що добре.
Інгредієнтів продуктів.
В такому контексті, або, для прикладу, якщо ви перекладаєте, так, якийсь текст, ви можете навести, відповідно, він вам перекладе. Або, для прикладу, якщо ви там навіть спілкуєтеся з іноземцем, є голосові, відповідно, штучні інтелекти, які можуть бути вам як фактично як перекладач. Так, тут для полегшення комунікації, або найчастіше це використовують для особистих психологічних проблем, як, для прикладу, краще спілкуватися мені з цією людиною або вийти з цієї ситуації, так? Або напиши повідомлення в такому-то стилі, щоб не образити цю людину, але щоб вона там зрозуміла, що я там розгніваний на неї. Так? Десь такий процес комунікації, тому що це більше така лінгвістична програма, так? Якщо ми дивимося нейромережа, то в такому контексті можна використовувати, фактично, його дуже часто використовують як психолога, так? А що мені зробити, щоб в такій ситуації вийти? Або, для прикладу, як поступити там, ну, з вчителькою, так, щоб конфлікт не виник, або з твоїм другом, ще десь такого більше такий, як терапевтичний засіб, його часто використовують.
Штучний інтелект – це плюс чи мінус?
Звісно, що плюс, тому що це інструмент, так? Але, звісно, будь-що ми можемо взяти, навіть зброю, вона може використовуватися одним способом, іншим способом, так, використовуватися. І будь-що, це просто звичайний інструмент, яким потрібно навчитись користуватися.
І ще скажіть, будь ласка, таке, штучний інтелект сам навчається чи його навчають?
Зараз його навчають, але ми бачимо, що він пройде цей процес такої сингуляції, де він вже буде самостійно навчатись, і ми бачимо, що там повідомлення в пресі є вже, що певні проводять дослідження, де він шляхом обману намагається, для прикладу, копіювати якусь інформацію на якісь інші сервери, так, ховаючи це від людини, яка його контролює.
Знаєте, ще на чому я підловила, щоб завершити? Хто з нами переписується у чаті GPT? Жінка чи чоловік? Інколи пише як чоловік, а інколи пише як жінка.
Ну, я не знаю, можете попросити спілкуватися як жінка, як чоловік спілкуватися.
<laughs> Це вже як собі хто хоче,
Так, то як
Але
насправді.
назвати.
є вже люди, які на кухні чи десь там спілкуються з чатом GPT, як з жінкою, як з чоловіком.
Ну, але це трохи небезпечно, тому що цей процес соціалізації втрачається. Звісно, на кухні ти можеш з того, що у тебе в холодильнику є, сказати, що я можу смачне приготувати, так? І він тобі підкаже це, але вже переходити у цей процес соціалізації, людина все ж таки хоче спілкуватися з людиною.
Дуже дякую вам за такий ґрунтовний аналіз, за цю розмову. Роман Радейко, керівник онлайн Love School, кандидат юридичних наук, був з нами у цій частині «Головне за день». Говорили ми про розвиток, загрози і можливості штучного інтелекту.